А, привіт! Знімаю невеличке відео про вивчення німецької мови. Взагалі я знімаю відео про парфумерію, так як я обожнюю, але м- я зрозуміла, що багато кому буде цікаво проблематика вивчення мови. Бо так склалися обставини в нашій державі, що багато у нас біженців, які пороз'їжджалися по всьому світові, і тепер треба їм вивчати нові мови. Але через це відео я маю сподівання, що я допоможу не лише для тим, хто вивчає німецьку, але і а, тим, хто вивчає інші іноземні мови, тому що принцип один і той самий повсюди і завжди. <laughs> А, так як я лінгвіст і знаю декілька іноземних мов, тому я вирішила почати вчити ту німецьку мову, але німецька мова, вона відрізняється від багатьох інших мов, які я вивчала. Це величезні оці довжелезні <laughs> слова, коли їх об'єднують там в одне слово, там три слова, і е, звуки, і е, відмінювання, роди, е, ну, форма множини і все інше. Тобто воно ускладнено, там щось від, від англійської є, щось від французької я теж бачу. Ну, взагалі багато що цікавого є а, в німецькій мові, але, скажімо так, вона незвична дуже і на сприймання на слух, і писати досить важко. Чути мову цю теж не дуже прикольно. Але є деякі рекомендації, які допомагають під час самостійного вивчення. Не беріться за підручники, не беріться за матеріали лише одного вчителя, бо у мене зараз вчителів через YouTube штук десять, так, вчителів різних абсолютно. І е, чому? Тому що один, одне добре пояснює, інше друге, третє, третє. Є одна приємна така дівчинка Аня, якщо я не помиляюся, її так звати. І там вона німкеня, яка добре спілкується англійською мовою. От з нею добре вивчати лексику таку просту, розмовну мову. У неї своя методика, але повністю я до неї не можу відійти, тому що, окрім неї, є й багато інших е, вчителів німецької мови, які досить непогано ті або інші матеріали. Є один Луци і Хайса Луц, такий чолов'яга цікавий зі своїм братом. От вони, брата, вибачайте, не пам'ятаю, а, от він ідеальну граматику. От у нього граматика, пояснення граматики, от майже будь-які граматичні речі, які вам були до цього незрозумілі, послухайте його, він просто ідеально. Ідеально пояснює. Але, звичайно, щоб мати ці матеріали, щоб їх сприймати, треба знати англійську мову. Бо якщо ви знаєте лише російську або українську, ці матеріали, ну, ви не зможете продивитися.
І взагалі німецьку краще вивчати, знаючи англійську, бо багато спільного є з англійською. Звичайно, є багато що відрізняється, і багато те, що ти знаєш в англійському, вас, вас буде плутати страшно в німецькій і все таке інше. Але, але все рівно це вам допоможе, тому що а, ваш, ваші матеріали будуть більш доступні, їх буде більше, більш цікаві. Easy German – один з найкращих варіантів вивчення. А ще Seedlang, у них є така програма від Easy German, яку встановлюєте на телефоні, і там і граматика, і слова, абсолютно все, і на слух, і на, навіть для писанини там є завдання. Тобто для один з найцікавіших і найрезультативніших продуктів це Seedlang від Easy German. Буде така можливість встановити у себе. Там ще ідеальний словничок, і там якраз українську мову там можна в перекладі взяти, можна і не знаючи англійську знати. Але з англійською краще, тому що деякі речення я дивилася як з української, коли перекладаються на німецьку, воно там трохи в перекладі не дуже окей. Можливо, Google переклад не зовсім ідеально справився з завданням. <laughs> Але Seedlang все ж таки, як на мене, один з найпродуктивніших таких е, програм для вивчення німецької мови. Е, і я спочатку вела е, такі відео, знімала довжелезні, де я плакалась, плакалась, плакалась. А, але зараз, після двох місяців вивчення німецької, ну, можу так сказати, ті проблеми, які на початку були, ще є, але їх просто менше стало. Ті ж роди, ті ж відмінювання, я ще в них досі не зовсім ідеально все розумію і роблю помилки, як і всі люди, і це нормально. Але в спілкуванні з німцями це ніяк не від, відражається. Хоча дуже часто я чую від них: «Wie bitte? Що ви сказали? Я вас не поняв?» <laughs> Перекладається, наприклад. І ти така: ай, знову щось не те ляпнула. Боже мій, що робити, що робити? Але одразу кажу, не панікуйте, не плачте, не страждайте, не вмирайте, а потроху вивчайте. Будь-яке вивчення п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, воно вже дає плюсики. І таких програм для вивчення німецької мови досить багато. Окрім е, Seedlang, я нещодавно Deutsch hören darf sprechen, якось так, я вже запам'ятала, бо я не дуже часто користуюся цією програмою. Але вона теж, теж ідеально розроблена для вивчення німецької.
І таких програм дуже багато. В Ютубі це дуже-дуже-дуже-дуже багато. Але, як на мене, все ж таки я рекомендую вивчати матеріали через німців, не через інших іноземців. Бо німці, коротше, ну реально набагато краще вони пояснюють і розуміння краще приходить. Та й ти одразу ж свій слух перебудовуєш на сприймання їхньої вимови, тому що вимова іноземців німецької, вона відрізняється від вимови німецької німців. Це різні абсолютно речі. От. А підручники поки що я не рекомендую для самостійного вивчення, бо підручники всі на німецькій мові, і там одразу ти такий спантеличений, не розумієш, що до чого, і що там від тебе вимагають, і що вставляти, і що і писати. Тому спочатку берете матеріали в Ютубі, або німців англомовних, або російськомовних, або українськомовних якихось наших е, друзів, які спілкуються німецькою. Вибираєте їх для початку, і по, на початку годин дві треба займатися щодня. Потім, якщо ви хочете більше куштувати, я така дурна була, що по п'ять годин вивчала, але потім у мене був передоз, і я така, а, боже мій, все, не люблю, не розумію, не хочу. Тому матеріал треба вивчати, але без, без, без передозу. Бо передоз дуже потім впливає на ваш емоційний настрій, на вашу мотивацію вивчення і все таке інше. Навіть інколи спілкування з німцями спіл... впливає на ваш, на вас негативно. Бо інколи ви там не зрозумієте, все, закрилась, заплакала і, і в чулан пішла. Або він тобі грубо щось сказав, або вона, бо німці такі, що можуть сказати грубовато. Ти взагалі розплакалась, на що я їх вчу, якщо вони мені так грубо відповідають, і все таке інше. Ну і, звичайно, їхню групу ти сприймаєш якось так. А для них, ну, це нормально сказати. Я не маю часу, йди гуляй. Або а, папіри ми не отримали, тому ми вас приймати не будемо. А ти така, ну я ж відправляла, вони мають бути тут. А вони такі, ні-ні-ні, гуляй, гуляй. Таке теж може бути. І так, я е, зроблю окремим відео, все ж таки, я так думаю, де я буду невеличким відео розкажу, як я плакалася на початку вивчення німецької, і яка це була в мене чуть не істерика. Тому <laughs> трохи пізніше я зроблю це, але не зараз. А зараз я прощаюсь з вами. Bye-bye. Вчіть німецьку й далі. Зі стражданнями або із веселим настроєм. У кого як вийде. Головне вчіть по п'ятнадцять, по тридцять хвилин. Виходить, не виходить. Помиляєтесь, не помиляєтесь. Робіть це просто постійно, як ви вмиваєтесь, встаєте з ліжка і все таке інше. Якщо не пишете, то читайте. Якщо не читаєте, то слухайте, але щось робіть. Обов'язково.
А, я додам, звичайно, ці матеріали, якими я користуюся, в відео під низом запишу для вас, щоб ви теж могли це знайти, встановити собі і дивитись. Можливо, моє відео вам допоможе. Я певна, що таких матеріалів є і на інших мовах, і на шведській, і для французької мови я бачила досить багато, і для англійської той самої мови. Дуже багато-багато матеріалів є в Ютубі. І не забувайте користуватися програмами, які встановлюєте на телефон. Вони теж дуже ефективні. Перевірено на мені. <laughs> До зустрічі. Пока. Па-па!